Ось, наприклад, сьогодні ми працювали із фрагментами фрескового тиньку, тобто фрагментами тиньку із залишками фресок. Це фрагменти величиною від там два на два сантиметри до більш великих шматків п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. І таких уламків фрескового тиньку їх є величезна кількість. За попередніми підрахунками, зокрема із розкопок двадцять першого року, а це були розкопки довкола Софійського собору, з землі ми виняли близько десяти тисяч таких фрагментів. Це є велика кількість. І для того, щоб їх досліджувати, так їх перед тим треба очистити, тобто провести камеральну обробку. І очищення це, очищення саме фрагментів фрескового тиньку, воно на відміну від інших предметів, воно має свою специфіку. І це дуже така тривала, кропітка робота. Уявіть собі, що одній людині, археологу, це, це дуже довго, значний час це все треба робити. А без того, якщо не, ці предмети не очистити, то ми там не бачимо ні зображень, ні якихось написів, графіті, які там можуть бути.